У багатьох країнах світу активно займаються плодівництвом, від сильнорослих дерев, груш і яблунь давно відмовилися через те, що за ними набагато складніше доглядати, плодоношення починається пізно і врожайність підвищується довго. Та й дерева з великими розмірами крон вимагають значні площі землі. Відмінності карликових яблунь від сильнорослих. Трохи незвично виглядає в садах вертикальна колоновидна яблуня в порівнянні з традиційними розлогими яблуневими деревами, проте посадити її в своєму саду обов'язково варто. Як і карликові яблуні, сорти яких давно набули широкого поширення у вітчизняних садах, колоновидні деревця займають зовсім небагато місця, а врожаю дають навіть більше, ніж деякі популярні сорти яблунь. Наприклад, якщо на одній сотці ділянки можна розмістити 4 сильнорослих яблуні, то карликових поміститься вже 16, а колоновидних дерев – до 200 саджанців. Чи варто сумніватися, що рентабельність такого яблуневого саду буде в кілька разів вище при більш комфортних умовах роботи? Хоча будь-який садівник може вирощувати карликові або колоноподібні яблуні, посадка і догляд за ними все ж мають свої особливості, які потрібно буде врахувати. Якщо сильнорослу яблуню отримують в результаті щеплення сортового держака на дичку, насіннєвий підщепу, то для отримання карликової яблуні держак прищеплюють на клоновий підщепу. Клонові підщепи володіють абсолютно всіма властивостями материнської рослини, вони можуть бути середньорослі і суперкарликовими, але найчастіше зустрічаються напівкарликові і карликові. На напівкарликових підщепах виростають яблуні висотою до 4 метрів, початківці плодоносити з 4-го року, а на карликових підщепах дерева досягають 2-3 метрів і приносять урожай вже з 3-го року. При покупці карликові саджанці можна легко визначити за наявністю великих бруньок на кінцях гілок і по мочкуватій кореневій системі з дрібними корінцями, у сильнорослих яблунь коренева система стрижнева. Зазвичай вартість саджанців карликових яблунь вище, ніж сильнорослих, пояснюється це складністю вирощування клонових підщеп. Карликові яблуні мають багато плюсів, рано починають плодоносити, швидко нарощують урожай, за рахунок компактних розмірів деревця велика частина поживних речовин йде на формування плодів, а не на побудову деревини, яблука можна легко зривати з гілок, не використовуючи додаткові пристосування, завдяки чому і товарний вигляд плодів зберігається краще. Завдяки розташуванню коренів у поверхні, карликові деревця можна садити на ділянках з ґрунтовими водами, досить близько підходять до поверхні. Через раннього плодоношення карликові яблуні швидше старіють, але в цьому є і свої плюси, можна частіше замінювати сорти в саду на більш сучасні.
Посадка карликових яблунь і подальший догляд. Оскільки місця в саду карликові яблуні займають небагато, краще відразу висадити кілька сортів з різними термінами плодоношення. Хорошою зимостійкістю і високою врожайністю відрізняються наступні сорти карликових яблунь: позднелітній сорт чудноє з яблуками десертного смаку, осінні сорти килимове, смак плодів десертний і приземлення з кисло-солодкими яблучками, зимові сорти з кисловато-солодкими плодами пролісок і соколовське. Висаджують карликову яблуню на безвітряні схили або піднесені ділянки, добре освітлювані сонячними променями, хоча допустимо і затемнення. Ґрунт краще родюча, залягання ґрунтових вод допускається не ближче, ніж в 1,5 метрах від поверхні. Карликові саджанці можна розміщувати на ділянці на відстані 2-3 метрів один від одного. Посадкову яму викопують глибиною в півметра, діаметром близько 70 см. Верхній шар на час відкладають в сторону, а потім насипають його на дно ями, змішуючи з відром перегною і відром води. В отриману сиру масу встановлюють карликовий саджанець, щоб місце щеплення виявилося на пару сантиметрів над рівнем ями. Засипають саджанець землею, що залишилася, ущільнюючи її, а потім формують по діаметру пристовбурного кола валик висотою 10 см. Догляд за карликовими яблунями полягає в щотижневому поливі протягом літа і розпушуванні землі після поливів і дощів. За літо досить два рази внести настій коров'яку або курячого посліду. Невелику обрізку деревця роблять в перший рік для створення нижнього ярусу крони, а в наступні роки обрізають прирости при хорошому плодоносінні, щоб плоди не дрібнішали і яблуня довше залишалася молодою. Особливості посадки і догляду за колоновидними яблунями. Акуратні рядки яблуневих стовбурів колон, посипані яблуками, немов гірлянди, дуже привабливо виглядають і дозволяють з великою користю використовувати навіть найменші ділянки саду. Доглядати за колоновидними яблунями так само зручно і приємно, як за карликовими деревами, а рясні врожаї швидко окупають витрати на покупку досить дорогих саджанців. Причому смак яблук більш насичений, адже плоди, що дозрівають на вертикальному стовбурі, постійно знаходяться під сонцем. Однак при вирощуванні колоновидних яблунь в регіонах з суворими зимами є ризик, що верхівки стовбурів підмерзнуть, і в результаті замість одного основного стовбура сформуються 2-3. В такому випадку основний стовбур варто обрізати до наступного сильного втечі і залишити з декількох пагонів тільки один найбільш розвинений. Відростають, заміщають пагони швидко і плодоносять досить рясно. Найбільш пристосовані для вирощування в різних кліматичних умовах наступні сорти колоновидних яблунь: президент зі світло-жовтими яблуками десертного смаку, Останкіно з великими червоними плодами, Васюган з смугастими кисло-солодкими яблучками, сорт Ікша підвищеної зимостійкості, московське намисто лідер по врожайності і так далі. Посадка колоновидних яблунь. Вибирайте однорічні саджанці, так як вони приживаються краще і не переносять різні захворювання на відміну від більш старих саджанців.
Коренева система у саджанця повинна залишатися еластичною, що не оптимальна відстань для колоновидних саджанців 30 см, міжряддя можна залишати шириною близько 1 метра, посадкова яма повинна мати такі розміри, щоб коренева система в них вільно розміщувалася, саджанці встановлюють в яму з удобреному перегноєм землею, розправляючи корінці і залишаючи місце щеплення деревця над землею. Після посадки пристовбурні кола потрібно добре пролити водою і залишити молоду яблуньку відпочивати. Традиційна обрізка гілок колоновидним яблуням не потрібна. Замість цього навесні секатором видаляють бічні пагони. З моменту розпускання листя яблуні слід поливати розчином сечовини з інтервалом в 2 тижні, досить трьох підгодівлі. Всередині літа рекомендується підгодувати деревця фосфорно-калійними добривами. Для профілактики необхідно обприскувати яблуні від комах-шкідників і від грибкових захворювань. Плодоношення колоновидної яблуні триває протягом 10-15 років, після чого кольчатки на стовбурі починають всихати, і врожайність необоротно падає. Саме ж дерево може рости і до 50 років, зберігаючи свою природну колоновидну форму.